Я за своє життя стільки не бачив таких дорог, як оце отут. Я сам з Маріуполя, це саме, але я приїхав, у нас в Маріуполі які дороги були. Я це тут кожен раз проходжу, і кожен раз хочу засняти на камеру і виставити в TikTok або куди-небудь. Це, це кошмар якийсь. Тому я не знаю, як люди тут їздять, от водителі, як вони тут їздять.
Так, пан Олександр, переселенець із Маріуполя, ділиться своїми враженнями від дороги по вулиці Ветеринарній у Полтаві. Каже, що таких ям він не бачив ще у своєму житті.
У нас в Маріуполі як були які дороги. І, і, і що таке зробити дорогу? То це так. От за... Зробили дорогу, то тут взагалі це бред якийсь, от це не дорога.
Ремонту дороги по Ветеринарній не було більше двадцяти років, розповідає місцевий мешканець пан Олександр.
Машины, соответственно, начинает объезжать.
Останні десять з них вона вже критично небезпечна, а все через будівництво поруч нових багатоповерхівок.
Вот такая дорога с, с такой водой.
Ось така дорога з такими ямами з того часу, коли змінювали труби водоканал.
Это когда меняли трубы водоканал.
А це тоді, коли почали будувати нові оці будинки.
Когда начался строиться вот эти вот новые дома. Вот они насыпали, когда трубы поменяли, насыпали это сам гравий.
Ото вони насипали лише, коли труби змінювали. Щебінь казали, що воно так лише два місяці полежить для того, щоб його утоптали.
Ну, два месяца полежит, чтобы его утоптали, и мы положим асфальт.
І тоді вони обіцяли покласти асфальт.
Полежит, чтобы его утоптали, и мы положим асфальт.
За цей час щебень не те, що утоптали, а він взагалі пішов униз на сорок сантиметрів.
Гравий не то, что утоптался, он вообще, вот уж сорок сантиметров, хотя бы гравием засыпали.
Хоча би зараз щебенем знову засипали, але на жаль.
Но, увы. А решение не принимается.
Засмучує пана Олександра ще й той факт, що за цей рік, коли по місту і досі ремонтують дороги, до вулиці Ветеринарної черга так і не дійшла.
Нет у него, конечно, ну, во-первых, жалко, конечно, но не дошло. У нас же тут тем более и аптека, и тут магазины.
Жаль, звісно, що ремонт сюди не дійшов, бо у нас тут і медпункт, і аптека, і магазин.
И вот, вот видите, он по тротуарам уже машины ездят по тротуарам.
Ось ви бачите, що водії по тротуарах їздять, тому шкода. Але ці питання лише до влади, бо нам тут дорогу обіцяв і Мамай, і інші кандидати, вже скільки років всі обіцяють зробити, але так і не зробили.
Конечно, ну, это все к власти. Нам обещал и мама, и вот второй тут кандидат уже сколько лет обещали сделать, и так, а воз и ныне там.
Найбільше стан цієї дороги хвилює водіїв, бо саме в цих ямах неодноразово застрягали автомобілі, розповідає водій Святослав.
Бува, приходило, приходиться взагалі об'їжджати через, ну, другою вулицею, бо тут калюжа така глибока, по коліна десь. Приходилось доставати, тут особливо як щебенка його засипали в перший, ну, коли, коли тільки засипали щебенки, то багато машин застрявало. Дуже обідно, що ніхто нічого не робить тут на цій вулиці. Це
У прес-службі міської ради коментарів з приводу подальшої долі дороги по вулиці Ветеринарній отримати не вдалося. Ми надіслали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства з питанням, чи буде включена дана вулиця до переліку ремонтних робіт наступного року. Чекаємо на відповідь.